Маленька внучечка, яка чекає дідуся, який зараз на позиції чотири дня, нема з ним зв'язку, передає йому такий прапор і чекає його вдома живим, здоровим.
Родичі військовослужбовців сто другої бригади, яка виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку, чотирнадцятого листопада зібралися на пікет під адміністративною будівлею в Івано-Франківську. Вони вимагають вивести їхніх рідних із критичних позицій та провести ротацію. Леся Вердиш приїхала на мітинг із Коломиї. Розповідає, що її рідний брат та сват воюють у складі бригади.
Нехай вийдуть до людей, нехай розкажуть, де наші хлопці, нехай розкажуть, яку вони дають їм підтримку, що вони роблять для того, щоб вивести їх в безпечну зону. Люди виснажені, люди зараз, ви самі розумієте, їх бомблять без перестанку. Це три тижні вже їх бомблять, це не перший день. Ми за них, за їхнє життя будемо боротися, так як вони борються три роки вже за наше життя.
Учасниця мітингу Надія Дунич каже, що її син зник безвісти одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу Малинівки.
Ніхто не відповідає, так не має бути. Вони першими пішли в бій, вони вели всю, всю бригаду, на них можна було покластися, він навіть був простим солдатом, дослужився до молодшого лейтенанта і так раптом пропав. І ніхто нічого не думає, ніхто нічого не каже. Це біль матерів.
Учасниця мітингу, яка представилася Наталією, каже, що поблизу Малинівки зник її чоловік.
Тут зібралися рідні сто другої бригади, безпосередньо сімдесят восьмий, сімдесят сьомий, сімдесят п'ятий. Всі батальйони тут зібралися, щоби відстояти наших хлопців, які зараз знаходяться в зоні бойових дій у Гуляйполі, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Червоне, Зелений Гай. Тому що там сталася дуже критична ситуація, про яку замовчували, про яку не розголошували. Зараз сімдесят дев'ятий батальйон не має ні їжі, ні води.
До людей вийшли заступники голови обласної військової адміністрації Володимир Бабанін та Віталій Ільчишин.
Ми минулого разу з вами зустрічалися, була, було проблемне питання по п'ятому батальйону. Питання по п'ятому батальйону вирішено. Батальйон відведений, зараз знаходиться на відведенні. Є представники бригади, є представники Західного регіонального управління і є представники командування сил, сил територіальної оборони.
Так, але ми не Сил територіальної оборони. Але питання, які ми будемо обговорювати, вони є вузькі, і ми не можемо на загал.
Зустріч людей із представниками ОВА у приміщенні адмінбудинку тривала понад годину. На неї журналістів не пустили. Після неї учасники мітингу написали звернення до голови ОВА Світлани Онищук, аби їхнім рідним, які воюють, надали підтримку та можливість вийти у безпечну зону. Його підписали понад сто п'ятдесят людей. Леся Вердиш каже, якщо відповіді не буде, вони будуть писати звернення до вищих органів влади.
Частково знають, частково не знають, частково чують, частково не чують, частково, мабуть, закривають очі. Не вся інформація, яка є в нас, тобто від наших чоловіків, є зараз у У всіх вищих.
І чого, чого не доповідають. І ми домовилися, е, трошечки високим тоном, але ми домовилися, що наше звернення беруть, що до керівництва е, доповідь складуть і нашим хлопцям допоможуть.
Аби отримати коментар Світлани Онищук, Суспільне звернулося до начальниці управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Івано-Франківської ОВА Ірини Лакізи. Також кореспонденти звернулися за коментарем до представників сто другої бригади, відповідальних за комунікацію. Наразі відповідей не отримали. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.